Айстри, хризантеми, калина – невід'ємні складові квіткових композицій, які студенти агроуніверситету підготували на традиційну осінню виставку квітів. Учасником свята став кожен студент, оскільки за результатами творчих змагань визначалися переможці по факультетах і навіть групах. Найкращі композиції обирало компетентне журі, професорсько-викладацький склад навчального закладу.
Конкурс так, на творчість, змагання, тобто змагаються вісім факультетів між собою, змагаються групи академічні кожного факультету між собою за кількома номінаціями. Кілька номінацій, і потім вони, є комісія конкурсна, яка буде оцінювати всі композиції, всі букети, всі, всю творчість, креативність наших студентів, а потім ми вже будемо давати певні нагороди за номінаціями.
Квіткову експозицію влаштували на Старому бульварі поряд з університетом. Учасники заходу зізнаються, такого розмаїття кольорів, ароматів та сортів квітів в одному місці бачили хіба що в столичних оранжереях. Втім, кожен свою композицію бачить переможною.
Настрой у нас боевой, но главное участие. А если будет победа, мы будем, конечно, рады.
Творці квіткових шедеврів запевняють, кожна композиція несе не лише естетичний зміст, але й глибоку філософську думку.
Ми назвали композицію квітку нашу ромашку «Цвітік семицвітів», так як у нас в університеті вісім факультетів, кожна пелюстка відповідає за певний факультет. А лебідь, він занесений до Червоної книги України, і так як він занесений, щоб, ну, збережемо природу.
Креативності деяких студентів вистачило не лише на незвичну композицію, але й власне подачу матеріалу. Для журі вони підготували частування.
Ні, ми не хочемо підкупити журі, просто це, ну, якби символ, українська кухня, тобто Україна, там сало, вареники. Ну, тобто ми показуємо, що Україна наша багата і має свої особливості.
Святковий концерт став завершальним акцентом заходу. На ньому оголосили переможців. Суперприз творчого змагання – екскурсія до Умані.